Трапляються ситуації, коли ремонт проводиться частково або виникає гостра потреба з'єднати алюмінієвий дріт з мідним, або просто їх наростити, додавши кілька зайвих сантиметрів жили. При цьому алюміній і мідь гальванічно несумісні. Якщо ви їх з'єднаєте, це буде щось на зразок міні-батарейки. При проходженні струму через таке з'єднання, навіть при мінімальній вологості, відбувається електролізна хімічна реакція. Проблеми обов'язково рано чи пізно себе проявлять. Окислення, ослаблення контакту, його подальше нагрівання з оплавленням ізоляції. У результаті це може закінчитись коротким замиканням, відгоранням жили або, не дай Боже, пожежею. Як же зробити таке з'єднання правильно та надійно, щоб уникнути проблем в майбутньому? Давайте розглянемо декілька способів і детально кожен з них, і оберемо найбільш надійний, який не вимагає подальшого обслуговування та ревізій. І перший спосіб – це з'єднання через болт та сталеві шайби. Це один з найбільш перевірених і простих методів. Сталеві шайби між провідниками з різних матеріалів перешкоджають процесам окислення. При цьому не забувайте про встановлення гровера або пружинної шайби. Без неї контакт з часом ослабне. Особливо потрібно відзначити, що не рекомендується використовувати оцинковані болти або шайби. Справа в тому, що безпечно з'єднувати між собою можна метали, у яких електрохімічний потенціал з'єднання не перевищує нуль цілих шість десятих мілівольта. Ось таблиця таких потенціалів. Як бачите, у міді і цинку тут цілих нуль цілих вісімдесят п'ять сотих мілівольта. Таке підключення навіть гірше, ніж прямий контакт алюмінієвих і мідних жил, а значить, з'єднання буде ненадійним. Однак, незважаючи на простоту різьбового з'єднання, в результаті виходить велика незручна конструкція. І запхати все це в неглибокий підрозетник не завжди є можливість. Наслідки себе не змусять чекати через дуже короткий час.